Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Roblox з моєю сестрою. Тут треба нести скло, щоб воно не розбилося. І тут ми заходимо в портал, щоб піти на карту. От у нас скло. Нам треба пройти смугу перешкод і не впасти. Ну, ми йдемо тут. З боку у нас там прірва. Надо, щоб не попасти під машину, а то ми вмремо. Тут дуже небезпечні дірки і драбини жаху. Ну, я, звичайно ж, впала. Ну, ми возродились і зараз будемо далі проходити. Ну, тут я трохи пришвидшу, бо це трохи нудно дивитися, як ми заново проходимося. Ну і знову ці дірки. А тут я обрізала, бо ми довго намагались пройти до цього місця. І зараз нам треба буде не розбити скло об великі дерев'яні коробки. І ми, як завжди, з цим не справимося. Тут знову склейка. Тут ми вже пройшли. Тут я дуже ліно йшла, щоб не впасти. Як завжди. А тут ще більше машин і ще складніше пройти. І ми перейшли до першого чекпоінта. Як бачите, ми були дуже раді. І далі ми хотіли піти, але чомусь скло поламалось. Ну і ми вирішили вже не записувати. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!